Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я. Це бабин песик йде за мною, білий. А я йду на Укрпошту забирати посилки. Прийшли мені посилки з живиною. І від пані Марії прийшла посилка із живцем. Мали мені відправити ту, як її, господі, нагадайте мені, я вам скажу. Ой, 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 забула. Грушка яблуко, як воно називається? <laughs> Зараз нагадаюся. Нагадалася. Айва. <laughs> Живці зайві. Там живця мені мали вислати. Ось таке діло, щоб посадити. Ось, і пару айвів мало бути. Казала зоді завтра положити. Подивитися, які вони і що то таке. Ось, ну і живина прийшла мені. От. Так що зараз прийду додому. Покажу вам. Зараз привезу додому, бо посилки тяжкі, мені сказали на пошті. От то я кумові сказала, щоби під'їхав мені до нової пошти. Та до нової, до Укрпошти, щоб її ті, ті посилки положити на, на той. Як його, скажіть мені, я скажу вам. Конякою привезти додому, бо в руках я їх не донесу далеко. Там вверху козульки пасуться. Там біленька і тут біленька є. Не знаю, чи є. Ну це вроді козлик. Ось таке діло. Біленький козлик такий бородатий пасеться. Ось таке діло. А так більше. Поки мись нічого. Ну, прийду додому, чи приїду верніше. Тоді вже покажу, розкрию посилки і покажу, що там і яке в них є. Ось таке діло. Ну, поки мись пауза. Так, ну а зараз продовження. Так, це моя айва прийшла. Я казала дві штучки чи три, щоб я хоч попробувала, які вони.
Вона така тверда.
Мені прийшов цілий ящик. Тут знизу ще є айви. Ось, дивіться, які гарні, великі. Ну, тільки та, як їх на пошті відсилали, вони трохи пом'ялися. Ну, нічого.
Ми з них зготуємо ще щось смачненьке. Ось, ось така айва. Ну така ароматна, я вам не можу передати яка. Такий аромат в хаті стоїть. Яблука віддихають. Ось. Я вже повідкривала зразу, от, щоб не відкривати вже на відео. Ось. Так що айви мені від пані Марії прийшли. Зараз ще покажу, які живці прийшли. Зараз йду посадимо. Ось. Ой! Мусила наймати кума з конякою, бо додому я б його не донесла, руки б трісли б. Ну і я заказала, живину ж прийшла мені теж, так що в мене дві розпаковки нині разом. Айва ще покажу зараз в кінці відео, які, <clears throat> жив, який там живець є, бо я казала, щоб живця мені вислали посадити. Так, ось така Віта, майстерня кормів, живина. Ось, і кальцій є, і все є тут. О, бачите? Виробництво, постачання, послуги. Бачите? Ось таке діло. Тут в мене прийшов дві торбинки кальцію для моїх кізок. Ось такий кальцій прийшов. Дійне стадо, жуйні тварини. От, ось такий для кузульків, вівців і корів. От. Таких я дві пачки заказала кальцію своїм козулькам, щоб мати давати. Так, тут мені прийшов такий, такий, такий календар, чи то журнал, що тут, чи каталог, зараз ми глянемо, що тут у нас є. Ага, це моя накладна прийшла, що я заказувала. Так, е- живина вісімсот двадцять вісім гривнів, дешевше я ніде не знайшла, як на цьому сайті. І кальцій дві штуки по тридцять гривнів. Одна пачка тридцять гривнів. Ось такий кальцій я заказала. Ну і це такий в мене прийшов журнал, каталог, чи як його сказати. Тут всякі таблиці є, все. Скільки чого кому давати. Ну, буду вечір мати час, трошки почитаю, подивимося, що тут є. Ось так. Ну і... Ой! О-о-о! Моя живина прийшла. Ой. Ой. Оце. Моя живина. Це було в тому файликові оце сховано. О. Віта. Живина, диво, комбікорми.
О! Ось така в мене живина, двадцять п'ять кіля. Так що, так, столова ложка десять грам. О, на козу. Понятно. О! Ото такі я позаказувала посилки, що я заказувала, мені прийшло. Я дякую за посилки. Дякую пані Марії за айву. Хочу попробувати з неї зварити. Казала моя сестра старша, що знає рецепт мармеладу. Ось, і вареню казала, що дуже смачно варити з айви, значить, попробуємо. Бо я казала тільки мені дві-три штучки положити, я попробую, які вони і що. Ну, мені вислали багацько, значить, будемо щось з них готувати. Ось так. О, і ще зараз покажу, які прийшли живці. І що тут, ще зразу зробити розпаковку, що я купила? Піди давай пакета, я вже тут зроблю зразу. Пакета розпаковку зроблю. Так. Ой, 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 так. Філе кураче. Заплатили ми сто п'ятдесят дев'ять гривнів сорок сім копійок. Тут в мене є кіло двісті п'ять грам, кілограм сто тридцять два гривні. На. Положив мищенку, хай розмерзається мені. Так, купили шампунь сто сорок три гривні. Кетчуп двадцять дев'ять гривнів. Майонез сорок вісім гривнів. І все, і хліб. Більше тут немає нічого. Ой, хліб пшеничний. Е, так, так, так. Двоє бухонят по двадцять гривнів, сорок гривнів. Так, все. Більше ніц не купувала. Оце все, що я купила і що я отримала посилки, які все показала. Йду ще зараз вам покажу, які саджанці прийшли. І усе. Більше ніц нема. Все остальне в нас таке діло. Ладно, йдемо дивитися на живці. Чи саджанця. Так, ось таких два живці мені прийшло айви. Ось я дякую пані Марії за турботу. Ось, що вони мені вислали. Надіюся, вони мені поприймаються і будуть гарно рости. І радувати нас своїми прекрасними плодами. Ось таке діло. Оце таке то. Той бусурман гони. Що? Вредіна, га? Дай бутилку. Дай. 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 <laughs> Ой! <laughs> Ага, ага, сидіти. Сядь, сядь. Ну, сядь. Я сядь, сидіти, кажу. Ось так. Оце молодець, хлопчик. Так, лапай. <laughs> Ось так. Ладненько, всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба. І всього самого найкращого. Йду поратися, працювати далі. Поки Яр бавиться, ми маємо худобу попорати, їсти подавати всім. Все, па-па-па-па.